Виходить, моя ідея робоча, Крампус. Е, ти про. Охуєть, пацани, ви що, блядь? А, сука! Бля, просто як, як цвях забив підлогу, ви бачили цю хуйню? Ой, блядь.
О, іди ти нахуй.
Залишилося сорок п'ять фоловерів. Якщо вам не складно зафоловитись, буду вам дуже вдячний за follow.
Хз.
Сука! Блять!
Пиздец, оце мені не нравиться цей звук. Блядь, пішли по, по, по...
Та тут нема мобів, напевно, мені так здається.
Пішли по этим стрілочкам, що ми назад ідемо?
Тоже правда.
Підходимо, підходимо. Виключай, виключай, виключай.
Та ні, сто десять, які двісті, блядь. Ох, їбать, гарно. Я на морозі залітаю. Йобін-бобін, блядь. О! Оце я залетів, блядь. Но, но! Епічність моменту зашкалює, блядь.
Літак. Його спитали, типу, це ж не дуже демократично, що там, типу, вас так купують. Він каже, я що, дурак, від нього відмовляю.
Да. Блять, красиво. Єба! О!
Є, але є! Єбать!
Е, нож. Я щось просто. Керамбіт. Градієнт. Синій. Дуже синій. Е, чат. Це лайк?
Він охуєнний!
Це лайк чи не лайк? Скажіть мені. По-моєму, це лайк. нуль кома нуль тридцять два два. три два два ще. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Дай! Дай, дай!
Можливо. Як можливо?
Один. До тебе тільки через донати допишешся. Два. Ніж, сука, а, похір який, але ніжюль.
Брат, я вчора вибив такий самий! Я вчора вибив такий самий! Я вчора, як можна вибити за два дня два одинакових ножа, блядь? Як? Ой, це піздець. Але це, блядь, історія, по-моєму.
Зліва, зліва.
Там?
Давай, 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 давай.
А під цю хочеться бігати, гасити вонючих демонів після роботи, як вам і казав. Ха-ха-ха.
Складно? Мені складно було б.
І все.
Спотіла, я так заклікала. Я думала.
Я сподіваюся, ніхто не бачить!
Що? А що сталося? Чат, чого рете? Що сталося?
Чекай! Та, блядь, пінг лагає, блядь, сервак! Пішов damage! Добре, добре, тікай, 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 просто тікай!
Єбашим, ivonyak!
Тікай, тікай, back, на базу жми! Back, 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 back!
Та я біжу, біжу!
Back! Back, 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 back!
Та,
Help! А, це боти, блядь!
та біжимо, біжимо, нормально все.
Гелпой! Я тебе їм!
Так, а давайте вообще закрутимо за Райса м'ячик в ворота, отак от. Так от попробуємо. О, єбать, Райс, що ти робиш? Офігеть, машина.
Ваїчхуз каже, пенісом нечесно триматись.
Я не тримаюсь пенісом!
Ваші документи. Мої документи? Придивіть документи. А вам наші мої документи? Ну хочу подивитися. Ну купіть собі і дивіться. Ви що, хворий? А ви що, лікар? Я інспектор ДАІ, а я електрик. Ви що, пили? Пиво їв. А що, не треба було чи що? Ви що, клоун? А ви що, хочете в цирк? Та хочу ваші документи перевірити. А я хочу на море. А у вас всі вдома. А ви що, хочете в гості до мене? Та я вас зараз штраф випишу вам. А я вже газету виписую, мені штраф не треба. Та ви псих поїхавши, все, ідіть з Богом.